Микола Євчук після скорочення до служби зайнятості потрапив як безробітний та залишився тут на десять років вже на посаді бухгалтера.
Вони, можете собі уявити, в дев'яносто сьомому я вийшов на пенсію, в восьмому розрахувався вже зовсім, то до сих пор ще мене, слава Богу, не забувають, щораз присилають і вітання.
Тому і прийшов привітати колег із ювілеєм.
C Z з двадцятиріччям сьогодні вітаю, їх фахівцям всім натхнення бажаю. Хай труд їхній всі безробітні шанують і люди прості допомогу відчують.
А відчути позитив від роботи центрів зайнятості за двадцять років на Рівненщині змогли багато людей. вісімсот сімдесят тисяч скористалися його послугами. Більше як триста шістдесят тисяч безробітних знайшли роботу, ще сто десять тисяч отримали нові професії і двісті двадцять тисяч пропрацювали на громадських роботах.
Ця служба потрібна і для, на рівні держави, і особливо в Рівненській області, тому що ще за радянських часів Рівненщина була е, такою, яка, як тоді говорили, із надлишком трудових ресурсів. А в дійсності це було е, скрите безробіття, люди з північних, особливо з північних районів, виїжджали на заробітки в інші області.
І сьогодні ситуація з безробіттям на Рівненщині доволі складна, тому у центрах зайнятості особливу увагу приділяють співпраці із роботодавцями. Служба надає їм більше як двадцять соціальних послуг.
Е, Можна на сьогоднішній день подякувати за ту допомогу, взаємопорозуміння, яку нам надає е, служба зайнятості, за людей, кваліфікованих працівників, які приходять на наше підприємство. Також на сьогоднішній день за навчання е, працівників тих професій, яке потребує наше підприємство.
Подякувати служби зайнятості сьогодні прийшли і підприємці, і влада. Остання нагородила кращих працівників грамотами та квітами. Чиновники пообіцяли підтримувати центри зайнятості та працювати разом над зменшенням кількості безробітних. Наталка Пастухова, Юрій Кобів. Новини Рівного.